У Мукачеві в Угорському домі імені Мігая Мункачі встановили меморіальну дошку видатному археологу та історику дев'ятнадцятого століття Тиводару Легоцькому. У промові під час відкриття знаку історик Дьордь Чатарі зазначив, що у тисяча вісімсот сімдесятому році, проводячи розкопки на території сучасної Сваляви, Тиводар Легоцький знайшов останки угорського воїна часів приходу угорців до Карпатського басейну. Зараз вони знаходяться в Угорському національному музеї.
A tizenkilencedik század, én úgy mondanám, Északkelet-Magyarország legnagyobb történésze, műgyűjtője, régészeti kutatója volt.
Я б назвав Тиводара Легоцького найбільшим істориком і дослідником північно-східної Угорщини дев'ятнадцятого століття. Йому завдячують не лише історики, а й етнографи, мовознавці та літературознавці.
Nem csak a történészek köszönhetik azt neki, hogy nagyon sok
У тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому році ним була зроблена невдала спроба заснувати історичну спільноту, а вже тисяча дев'ятсот сьомого року започаткував музейне товариство, до якого увійшла не тільки еліта істориків Мукачева, а й історики Північно-східної Угорщини.
régészeti és régiséget összegyűjtött saját lakásában, és később ez múzeummá formálódott, hanem a néprajzosok is, nyelvészek is.
Епохальною працею Тиводара Легоцького є монографія Берегського краю, видана тисяча вісімсот вісімдесят першого року, в якій описується географія та історія комітатів Берег, Мараморош, Унг, Угоча від доісторичних часів до тисяча вісімсот вісімдесятого року. У результаті архівних досліджень у тритомній монографії він накопичив величезну базу даних, яка й досі є основним джерелом для дослідників історії Закарпаття.
Ott hagyatéka is jelentős volt, de a huszadik században sajnos a
Писемна спадщина Тиводара Легоцького зазнала значних втрат під час зміни режимів у двадцятому столітті. Наскільки мені відомо, частина його історичних досліджень та археологічний щоденник зараз знаходяться в Ужгородському краєзнавчому музеї.
rendszerváltások során nagy hiány szenvedett ez a gyűjtemény. Elsősorban itt a régészeti leírásaira, a régészeti naplójára gondolok.
На мій погляд, було б добре, якби ці рукописи були надані науковцям для подальшого дослідження. Свого часу я вивчав документи, які якимось чином потрапили до Будапешта і є доступні для дослідження в академічному архіві міста.
Ennek egy jelentős része, én úgy tudom, megvan a, a mai Honismereti Múzeumban Ungváron.
І мені вдалося зібрати чималий обсяг даних.
Lehoczky Tivadar Munkácsy volt, itt van a Magyar Ház, bár tudjuk, hogy a házán ugye van egy emléktábla, de mégis úgy gondoljuk, főleg, hogy itt a Turul árnyékában, hogy jó lenne ezt megerősíteni.
На родинному будинку у Мукачеві вже була встановлена меморіальна дошка уродженцю міста Тиводару Легоцькому. Однак, оскільки угорський дім також знаходиться в Мукачеві, було визнано за доцільне встановити ще одну меморіальну дошку.
A Lehoczky Tivadar az, aki tulajdonképpen egy olyan személyisége volt, csak a mostani Kárpátalját, hanem Kárpát-medencének, vagy fogalmazhatunk úgy is Közép-Kelet-Európának meghatározó személyisége volt, és ő azért nem csak a magyarokat, a ruszinokat kutatta tulajdonképpen bármi, ami most bárki történész, ez az alapja, tehát a Bereg vármegye monográfia, és azért ne felejtsük el, hogy most már hét éve, hála jó Istennek a, a megyei múzeum is viseli a nevét, hiszen mégiscsak az ő gyűjteményéből állították össze annó ezt a megyei múzeumot.
Ця подія є особливо важливою зараз, на тлі нещодавних подій навколо статуї Турула. Тиводар Легоцький був не лише важливою постаттю в житті угорців та русинів Закарпаття, але й зробив свій внесок у вивчення історії всього Карпатського басейну і навіть Східної Європи. Його дослідження вважаються фундаментом для всіх сучасних істориків. Не забуваймо, що основна частина колекції обласного краєзнавчого музею, який вже сім років носить його ім'я, це спадщина історика.
Tehát egy nem akármilyen emberről beszélünk, és én nagyon remélem, hogy
Цим заходом ми хочемо вшанувати цінність взірцевої людини. Меморіальну дошку створила закарпатська скульпторка та художниця-керамістка Жужанна Ортотай. Пам'ятний знак за пропозицією генерального консула Угорщини в Ужгороді Йожефа Бачкаї встановили в Угорському домі імені Мігая Мункачі.